Бачиш, нам повезло только что. Сука, там людей сколько.
Російські окупанти вкотре атакували Харків. Цього разу ворог влучив двома кабами у будівельний гіпермаркет «Епіцентр», внаслідок чого у приміщенні почалася велика пожежа на площі 15 тисяч квадратних метрів. Є загиблі та поранені. Про це повідомив міський голова Ігор Терехов. Тим часом місцеві телеграм-канали публікують відео з місця влучання, на якому видно наслідки обстрілів. Наразі на місці працюють рятувальні служби, триває гасіння пожежі. За попередньою інформацією ДСНС, на момент ударів всередині епіцентру перебували близько 200 людей. Наразі відомо, що внаслідок атаки по епіцентру загинули дві людини. Ще 24 особи постраждали. Повідомляють також, що щонайменше 15 співробітників гіпермаркету не виходять на зв'язок. Один з працівників гіпермаркету, якому вдалося вижити, розказує про те, що відбувалося під час вибуху.
Я как раз в это время зашел в щитовую. И оно как раз бахнуло, но там у меня ж одни стены. Меня чуть привалило, я ж бегом давай напругу снимать. Напругу выключил, чтобы не было в магазине. Потом приехали пожарные, попытались пройти туда, ну, в середину, оно уже начало там сыпаться.
За словами голови Харківської ОВА Олега Синєгубова, трагедії можна було уникнути, якби Україна мала достатню кількість засобів протиповітряної оборони. Нагадаємо, що напередодні Росія завдала удару по Харкову 15 ракетами. Тоді окупанти влучили в приміщення цеху друкарні «Фактор Друк» видавництва «Віват», в якому на момент удару перебували 65 людей. Тоді 7 осіб загинули, а ще 22 отримали поранення. Софія Фенко, телеканал НТА.